У Луцькому районі правоохоронці помітили підозрілих осіб біля лісосмуги. При перевірці документів один із них дістав пістолет та почав погрожувати правоохоронцям, тож трьом зловмисникам вдалося втекти. Четвертого тридцятидвохрічного лучанина затримали на місці. Згодом було встановлено особи трьох інших фігурантів. Усі мешканці Луцька. Їм двадцять, сорок та сорок три роки. Під час обшуків правоохоронці вилучили психотропи, зброю та димові шашки. Наразі фігурантів затримано.
Було проведено невідкладний обшук у помешканні одного із фігурантів. Під час обшуку поліцейські виявили та вилучили три пістолети, а також е, димові шашки. Двох зловмисників затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Фігурант, який погрожував поліцейським пістолетами, раніше судимий за низку тяжких злочинів, а саме викрадення людини, тяжкі тілесні ушкодження, грабежі, вимагання та умисне вбивство. Ще один затриманий виконував роль так званого складмена. У нього вилучили близько сотні розфасованих закладок із психотропами. За процесуального керівництва прокуратури фігурантам буде оголошено про підозру за скоєння низки злочинів. Мова йдеться про незаконний збут психотропних речовин та погрози щодо працівників правоохоронного органу.